Ті, хто керують світом, банкіри, глобалісти, вони ж постійно займаються тим, що маніпуляції проводять виборчі, стравлюючи суспільство між собою. І на прикладі України, от останні там п'ятнадцять-двадцять років, що відбувалося? Після помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році нам почали казати масово, що от до влади треба, щоб прийшли бізнесмени, тому що бізнесмени, вони змогли свій бізнес побудувати, значить вони зможуть і країну розбудувати. Потім, коли суспільство розчарувалося, побачило, що бізнесмени нічого не зробили, потім після вже Майдану дві тисячі чотирнадцятого року нам почали казати, що країну врятують журналісти, активісти, комбати, там, майданівці і так далі. Народ знову розчарувався. І що відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Запустили таку хвилю, що Україну врятують клоуни, по суті, шоумени. Ну, зараз український народ кров'ю харкає, обливається і реально платить ціну за ці маніпуляції, за те, що він повівся на це. Ну, от в найближчий час в Україні, якщо закінчиться ця жахлива війна, ну, наприклад, ми вже чудово знаємо, на чому будуть спекулювати різні там, значить, пропагандисти, політтехнологи. Вони будуть створювати різні партії військових і будуть намагатися заводити у владу військових. Ми ж розуміємо, що політична воля буде не у цих військових, а у тих, хто за ними буде стояти, хто їх створить і хто потім буде, буде їм диктувати, що їм там робити, на які кнопочки тиснути в Верховній Раді і за які закони голосувати.